Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми знову ліпимо з повітряного пластиліну. Сьогодні ми зліпимо торговця Йохана, який представлений у вас на екрані. Ліпимо ось таке ось тіло. До нього робимо ось такий ось пояс та трикутник. Кріпимо пояс до тіла ось так. І приліплюємо туди трикутник. Виліплюємо ось таку сумочку та ось такий ножик. Ліпимо ось сюди сумочку та біля неї кріпимо нож. Повинно вийти ось так. Виліплюємо ось такі дві руки. Та в одної з них повинен бути ось такий зазор. Приліплюємо руку та іншу. Ось так повинно у вас вийти. Робимо два ножа. Один ніж кріпимо сюди в зазор. Беремо ось таку частинку пластиліну, кріпимо її до нашого ножика. А тепер ножик кріпимо до іншої руки. Робимо ноги і кріпимо їх ось так. Першу і другу. Робимо ось таку голову. І кріпимо її ось сюди. І ось така фігурка в нас вийшла. Якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей!